Навіщо страчують слониху Топсі? Це жахливо. На жаль, страти тварин, включно зі слонами, були звичайним явищем на початку двадцятого століття. Але саме ця страта – це реклама і чорний піар, який точився у рамках війни струмів. Команда Томаса Едісона, а можливо і він особисто, запропонували виконати першу страту слона змінним струмом. Та зафільмували процес. Таким чином вони хотіли довести, що змінний струм від Ніколи Тесли і Джорджа Вестінгауза небезпечний для життя. Він вбиває. А тому варто користуватися постійним струмом від Томаса Едісона. Далі більше, Томас Едісон всіляко сприяв, щоб страти людей виконувались на стільці, який під'єднано до змінного струму. І це було запроваджено і подекуди існує і досі у деяких штатах. Та попри всі намагання Едісона, змінний струм Тесли стали використовувати у великих енергосистемах людства через доступність у експлуатації та меншу собівартість. А слониху шкода.